Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Вітаю всіх, хто любить Україну. Сьогодні я в Тернополі. Мені треба відправити посилки нашим бійцям. Хочу вам показати, що саме ми відправляємо, кому відправляємо. І одразу забрати деякі посилочки від вас, шановні мої глядачі. Посилки з подарунками для наших дорогих захисників. Юрій, сорок четверта бригада. Для Юри передаємо балаклави, тактичні рукавиці, комплект наколінників і налокітників, кілька пар шкарпеток, взуття, пудру від грибка на ногах, теплу білизну, термобілизну і шампунь, а ще повербанк на сонячних батареях і індивідуальний фільтр для очистки води. Хай Бог береже Юрія і всіх його побратимів. Петро, сорок четверта артилерійська бригада. Передаємо комплект наколінників і налокітників, а ще гарне зимове взуття. Хай Бог береже Петра і всіх його побратимів. Дмитро, сорок шоста десантно-штурмова бригада. Вдома у Дмитра залишилася дружина, яка виховує семирічного синочка. Дмитрові передаємо зимове взуття, кілька пар теплих шкарпеток, а ще пудру від грибка на ногах, балаклаву, кілька пар тактичних рукавиць, комплект наколінників і налокітників. А ще на прохання дружини ми купили бушлат теплий, штани і ще одну теплу балаклаву. Комплект термобілизни. І ще передаємо індивідуальний фільтр для очистки води. От подивіться, Дмитро написав мені, що посилку отримав. Дякує за гарну посилку. Написав, що ви робите дуже добру справу. От, хай Бог береже Дмитра і всіх його побратимів. А ми дякуємо їм, нашим дорогим захисникам.
Шановні мої глядачі, а ще хочу вам показати ось це фото, це Діма і його брат Денис, це два брати. І саме для них ми передавали портативні душі, які купили на кошти від двох хлопчиків, дев'ятирічних хлопчиків-братів. От бачите, маємо підтвердження фотографії, що Денис і Діма отримали наші подарунки. Шановні мої глядачі, багато хто з вас пригадує, що Денис гостював у мене і ми купили йому тепловізора. Недавно на днях отримала дуже гарне повідомлення. Денис просить особисто щиро всім вам подякувати, шановні мої, дорогі мої, всім, хто долучився до купівлі тепловізора. Денис сказав, що цей пристрій вже неодноразово рятував їм життя. А ще Денис просив передати велику подяку моїй глядачці Наталі з Нью-Йорка. Вона зробила йому дуже гарний подарунок, подарувала повербанк на сонячних батареях. І саме від оцього повербанку хлопці мають можливість заряджати тепловізора. Це справді дуже важливо, коли хлопці по кілька днів в лісі, в полі, за повної відсутності електроенергії.
А ще, шановні мої глядачі, хочу показати вам всі оці ось посилки, покупки. От, я знову ж таки минулого тижня замовила кілька упаковок портативного душу. Е, дуже гарна, корисна річ. Передала вже багатьом нашим бійцям. Е, хлопці дуже задоволені. Мають можливість помитися в най, в найпримітивніших, найпростіших умовах. Так, ось тут ящики. Це вже мені передали, передав колектив Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Вони виготовляють окопні свічки. Передаємо вам тепло наших сердець. От, бачите, ось кілька ящиків. Вже два таких ящики я відправила нашим хлопцям. Оці ящики знову чекають на відправку. Маю дуже гарну допомогу від двох моїх знайомих. Мої коліжанки Олександра зібрала дуже гарну посилку з продуктами. Також готуємо оцю посилку до відправки. А ще е, е, моя подруга Наталя також подарувала е, нашим бійцям комплекти термобілизни. Все оце також готуємо до відправки. Хай Бог береже всіх вас, шановні мої глядачі, мої друзі, мої колеги, хто приєднався до нас у нашій допомозі нашим дорогим хлопчикам.
Маю ще ось тут посилки. Е, моя дуже добра знайома, давня знайома, добра подруга моєї мами, тому що вона ровесниця моєї мами. От, е, пані Люба, вже дуже багато років вона в Італії. І ви знаєте, чисто випадково вона шукала рецепт на Ютубі і натрапила на моє відео. Зараз ми з нею спілкуємося, ми з нею дуже добре знайомі. От, я щиро вдячна пані Любі, тому що кожного місяця вона переказує кошти на допомогу нашим хлопчикам. І подивіться, які гарні посилки вона мені передала. От, листя, лаврове листя, пахуче, ароматне. Я його висушую, перемелюю і додаю до солдатської каші. Каша дуже ароматна, дуже смачна. Так, а ще е, італійська подруга е, пані Люби передала вже від себе е, подарунок для наших хлопців. От, подивіться, бачите, засоби особистої гігієни, станки для гоління і так, за, так само гель для гоління і гель для душу. От. Повернулися ми з Тернополя, і я привезла ще одну таку велику посилку. Це передача, навіть не посилка, передача. Люба передала з Італії ось такі гарні подарунки. Подивіться, що вона робить. Вона шиє хомути. Бачите, ось такі високі хомути на шию. Дуже гарно прикривають, от захищають шию. Вони високі, вони отак, якщо їх вдягнути, аж до самих очей. Тобто шия повністю захищена, вони дуже теплі, дуже гарні. Бачите, подивіться. От. І їх тут так багато. От, подивіться, яка величезна пачка. Їх дуже-дуже-дуже багато. Ну, от зараз для зими це саме те, що треба. Саме те, що треба. Дуже гарно зігрівають, такі от захисні, м'ягесенькі. А ще мені пані Люба написала, що вона сама зробила викройку балаклави і зараз шиє балаклаву. Я вам зараз покажу фото. Подивіться, приміряла на себе, переслала мені фото, ось. І тепер вона шиє ось такі гарні, теплі балаклави. Я їй написала: ви просто молодчина, ви добра мама для багатьох наших хлопчиків.
Ось тут у мене знову кілька аркушів. Це е, листи, бачите, вже такі от готові, розпечатані лист е, е, дорогому захисникові, дорогому українському солдатові. Е, листи підписують наші школярики. Е, до цього їх залучає ще одна моя добра подруга, е, моя ровесниця Руслана, яка працює у нашій сільській школі. От, і також дуже часто вона приносить мені ось такі вервички, освячені у храмі, намолені вервички. Передаємо все це нашим дорогим захисникам.
Ну і тепер я вам хочу показати свою роботу. От бачите, наготувала уже слоїчки, е, е, зараз їх перемию і далі готуватиму кашу. І ось тут вже кілька ящиків готові до відправки. От веранда у нас маленька, от, але все стараємося вмістити, подивіться. Три ряди ящиків, банки вже готові, обмотані, підготовлені до відправки. Це також дуже важливо, щоб вони були гарно обмотані, упаковані, тому що дорога далека, дорога важка і дуже небезпечна. От, сьогодні хочу ще раз щиро подякувати своїм добрим сусідкам, своїм коліжанкам Вірі, Лесі і Світлані за їхню допомогу. Щоразу, коли у мене назбирується кілька сотень баночок каші, я запрошую дівчат, вони приходять, допомагають оцю всю кашу упакувати. Всі баночки гарно обмотують, дбайливо обмотують, складають у ящики. Каша вже також чекає на відправку. Цього тижня знову ж таки привезли з Тернополя е, слоїчки. От. Тут двадцять п'ять великих блоків, в кожному блоці по двадцять чотири слойки. І ось тут в мене повна миска вже підготовленого м'яса. Порізала шматочками, це якраз сьогодні, і завтра в мене піде, оце все м'ясо піде в тушоночки. Шановні мої глядачі, щодня, через день, через два дні у мене поїздки. От, сьогодні ми знову привезли з нової пошти ось ці ящики. Бачите, це ще не всі ящики, це лише частина, частина зараз в машині ще є. Це взуття. Взуття, яке ми замовляли на Луцькій взуттєвій фабриці. Взуття дуже гарне, якісне, ми вже кільком бійцям відправляли його. От, куди піде оце взуття, обов'язково вам покажу у наступному своєму відео. От, хочу вам ще раз щиро подякувати, шановні мої глядачі. Хочу подякувати за всі ваші донати, за вашу допомогу. З багатьма оцими бійцями я вже знайома. Бачите, у мене є переписка в телефоні. От, але я хочу, щоб ви знали, все, що ми відправляємо, бійці, бійці наші отримують. Я це також стараюся щоразу показувати у своїх відео. Фотографія бійця з посилкою. Якщо є можливість, мені одразу пересилають фотографії. Часом буває так, що хлопці не мають можливості переслати одразу, просто напиш, пишуть мені дякую, посилку отримав і все. Все доходить, дорогі мої, не сумнівайтеся. Хороші мої, дорогі мої друзі, не сумнівайтеся. Все, що ми відправляємо, все до наших бійців доходить. Те, що відправляємо посилками, те, що везуть мої знайомі, яким я довіряю, яких я знаю, все доходить.
Хай Господь Бог береже кожного нашого хлопчика. Шановні мої глядачі, дорогі мої друзі, не раз читаю у ваших коментарях добрі слова підтримки, подяки. Ви знаєте, не раз мені пишете, чи мені важко. Ви знаєте, що я хочу сказати? Чого я найбільше боюся? Я боюся, що може настати такий час, коли до мене звернуться про допомогу, а я не буду мати можливості допомогти. Тому що без вашої підтримки я справді нічого сама не зможу зробити. Вкотре дякую всім вам за всі ваші добрі справи, за ваші донати. Хай Бог береже кожного з вас. Хай Бог укріпить вас у міцному здоров'ї. Дякуємо Господу Богу нашому за все, що ми маємо можливість зараз робити.
Так, сьогодні маю ще ось таку гарну допомогу. Хочу подякувати своїй односельчанці Ользі. Вона передала нам кілька десятків півлітрових баночок. От, і то є добре, то є добре. От, знову кілька пакетів м'яса. Ви знаєте, раніше ми купляли м'яса багато. Ми їхали з чоловіком в Тернопіль, купували одразу тридцять, сорок, п'ятдесят кілограм м'яса, розкладали по морозильних камерах. От, але тепер з цими частими вимкненнями світла я бачу, що м'ясо починає старіти. Ви знаєте, якщо воно кілька разів розморозиться, потім заморозиться, смак воно втрачає. Тому я тепер м'ясо купляю щотижня. Вдячна своїй добрій подрузі Світлані, яка мене дуже добре виручає. Як тільки у мене закінчується порція м'яса, я одразу дзвоню до неї. Вона в Тернополі на ринку купляє свіжесеньке м'ясо і щотижня привозить мені по кілька кілограм м'яса. От, подивіться, м'ясо дуже гарне, свіженьке. От, два пакети зараз закладаю в морозильну камеру, а оце м'ясо тушкую, готую свіжину, з цибулькою свіжину, от, і потім м'ясо додаю до крупи. І каша виходить дуже смачною. Смачною і ситою, по-домашньому ситою. Починаю збирати ще одну посилочку. Це Юрій, чотирнадцята бригада. Передаємо для Юрія і для його побратимів душ портативний, а ще тактичні рукавиці і балаклаву, індивідуальний фільтр для очистки води,
Передаємо взуття і пудру від грибка на ногах, а ще комплект наколінників і налокітників. І на прохання самого Юрія я купила кілька упаковок кровоспинних таблеток. Час від часу ми переписуємося з Юрієм. Написав мені дуже гарне привітання на Різдво, а ще прислав фотографію. Подивіться, який в них святковий стіл. Оце якраз вечеря у святвечір. Яблучка, от, оселедець, тут, напевно, грибочки, ось тут яйця хлопці нафарширували, от. А ще кутя, бачите, кутя, свічечка. Хай Бог береже наших хлопчиків. Якраз недавно Юра прислав мені дуже гарні, гарні фотографії, фотографії і відео, як вони відсвяткували Водохреще. Хай Бог береже Юрія і всіх його побратимів.
Вітаю вас всіх святом і бажаю, щоб у майбутньому ми ці свята святкували тільки в колі своїх рідних і близьких, у колі своєї родини, тих, кого ми любимо, і тих, хто любить нас.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі дам у боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
А ще маю ось таке повідомлення від Юрія. Доброго дня! Передачу отримав. Велике спасибі. Ще одну посилочку готую. Це Олександр. В Олександра зараз дружина Леся сама виховує малесенького синочка. Передаємо для Олександра на прохання його родичів засоби особистої гігієни. Тут шампунь, гель для гоління, станки для гоління, кілька пар теплих шкарпеток, а ще пудра від грибка на ногах, комплект термобілизни, А ще ось таку гарну теплу фліску. А ще шапку, теплі рукавиці і балаклаву. Хай Господь благословить Олександра і всіх його побратимів. Сьогодні ще одна поїздка в мене. Вернулися щойно з ринку, купили сьогодні крупи. Знову ж таки заїхали на нову пошту. Хочу сьогодні ще раз щиро подякувати моїм добрим колегам Наді, Володі, які щоразу привозять нам з гуртовні горох, рис, гречку, перловку. Хай Бог благословить їх за їхні добрі справи. Щоразу беру у них продукти за гуртовими цінами. Я їм дуже вдячна. А ще сьогодні були на новій пошті в Заложці. Хочу щиро подякувати працівникові нової пошти Міші, який вже вкотре дає нам безкоштовно плівку. От саме ту плівку, якою ми обмотуємо баночки з кашею. От здавалося би, така дрібничка, ви знаєте, але вона справді дуже потрібна. Частину баночок ми обмотуємо газетами, журнали мені приносять старі. От. Ну і частину ми таки обмотуємо плівкою, тому що дорога далека і шкода, якщо баночки поб'ються. Щиро дякую Михайлу. А ще братові Михайла я передала на комплект наколінників і індивідуальний фільтр, фільтр для очистки води. Михайло передав братові на передову. І брат щиро подякував нам за такий гарний подарунок. Хай Господь береже всіх добрих людей. От, оце в прицепі, в причепі сьогоднішні наші покупки. Бачите, зараз будемо все забирати звідси. Ем, крупи. От, про сіль. Про сіль. Я вам забула сказати, що ми ще сьогодні солі купили, також своїх колегів взяли. Е, дивіться, горох, два величезні блоки, в кожному блокові по двадцять упаковок. Рис, ось тут один, ще одна упаковка велика, два блоки величезні гречки і так само два блоки перловки. Сіль взяли, ще у мене трошечки є запас солі, але ви знаєте, я завжди стараюся робити собі отакі закупки наперед, щоб не чекати, коли вже залишається останній кілограм чи остання ложка, а завжди мати запас. Так, солі ще взяли, ну і оця, оця та сама плівка, про яку я вам розказувала. Бачите, пухирчаста плівка, якою ми обмотуємо наші баночки, яку нам подарував один наш дуже добрий знайомий. І то є добре, і то є дуже і дуже добре.
Шановні мої глядачі, зараз я складаю ще одну посилочку. Хочу показати вам фотографію хлопчиків, яким буду відправляти оцю, оцю посилку. Готуємо посилочку для бійців першої окремої танкової бригади. Гаррі, Віталік, Ігор і Роман. Як ви бачите, у них вже є посилка з нашими подарунками. Недавно я переправляла цим бійцям також наші подарунки. Це був одяг, бушлати, штани, рукавиці, балаклави. Шановні мої глядачі, чому така увага саме до цих бійців? Я хочу вам розказати. Ви знаєте, це якраз ті хлопчики, які не всі мають можливість отримувати подарунки від своїх рідних. Це якраз ті хлопчики, родини яких змушені були переїхати. Це хлопчики, сім'ї яких стали біженцями. Не кожен з них має можливість отримати допомогу з подарунками від своїх рідних. За просьбою мами одного бійця минулого разу я купила їм одяг, от, і переслала. А недавно я розказала про цих хлопчиків своїм знайомим. І мої коліжанки, мої подруги вирішили зробити цим бійцям також подарунки, зробити подарунки від себе. От давайте я вам покажу детальніше. Як я ж вам казала, це посилки від, подарунки від двох моїх добрих подруг, моїх коліжанок. Наталя подарувала одному бійцеві гарну, якісну термобілизну. От подивіться, яка тепла, гарна тканина. От. І одразу я придбала ще три комплекти білизни, щоб всі чотири хлопці отримали подарунки. І ось тут одразу, подивіться, труси, бачите, дуже гарна, якісна тканина, гарна білизна спідня. Так, а Саша е, подарувала дуже гарні шкарпетки. Подивіться, теплюсінькі, якісні, якісні, гарні термошкарпетки. От. Тут упаковка кілька пар і так само ось тут, бачите? Добре. І то є добре. І це ще не все. Так, і ще один ящик. Тут вже, так, тут є засоби особистої гігієни, мило, вологі серветки. А ще тут є смаколики, продукти. От, подивіться, бачите, е, ну, Саша дійсно молодчина. Купила кілька банок консервів різних, рибних, паштети, шпроти. От, бачите, далі згущенка, згущене молоко, далі Кетчуп, кава, кілька упаковок локшини, чай, мед, домашній смачнющий мед, вафлі. От сир, подивіться, бачите, який гарний, яка велика порція сиру. І домашні смаколики. Огірочки з куркумою, вишня і малина. От якраз те, що треба нашим дорогим хлопчикам для смачного чаю. Добре, і то є добре, і то є дуже і дуже добре. Ну і так само від мене, від Славіка, передаємо гостинці нашим дорогим хлопчикам. От огірочки, салат ніжинський, огірочки смачненькі, хрумкі, тушонки, якраз свіжесенькі недавно робила, курка, кролик, дуже смачні домашні тушоночки, мариноване сало зі спеціями і так само дуже смачний паштет зі сала. І ще кілька кусочків свіжесенького сала. Воно заморожене, зараз холодно, якраз поки посилочку хлопці отримають, воно навіть не встигне розморозитися. На здоров'ячко нашим дорогим хлопчикам. Дякуємо їм за наш спокійний день і за те, що ми маємо можливість вести нашу господарку. Оце моя переписка з Гаррі. Я написала: вітаю вас, надіюся, що ви живі, здорові, готую вам посилочку. От. Доброго дня, боєць мені відписує: доброго дня, потихеньку, в даний час працюю, напишу пізніше. І потім ми вже зізвонилися. От, і я уточнила, що саме ще потрібно хлопчикам, які є просьби. От, і уточнила, куди саме відправляти посилку, за якою адресою. І боєць мені в кінці написав: все буде добре, на добраніч. Дякуємо. Ще оцим бійцям відправляємо взуття. Гарне, якісне зимове взуття. Чотири пари взуття. От, якраз тільки на днях переслали мені з фабрики взуття виготовлене на замовлення, гарне, якісне. Так, взуття. Ну і на прохання самих бійців купила їм деякі медпрепарати. Це, бачите, заспокійливі засоби, серцеві засоби, обезболюючі. Ось. На прохання бійців купила, зараз все гарно поскладаю. Так, і ще три комплекти налокітників. Попросили хлопці саме налокітники. От, то я е, розділила, тому що в нас були в комплекті наколінники з налокітниками. Вони попросили лише налокітники. Три комплекти е, упакуємо. Ну і оце все я вже складаю і так само готую посилочку до відправлення. Як тільки отримаю фотографію з підтвердженням того, що посилка вже в хлопців, обов'язково я вам це все покажу, шановні мої глядачі.
Шановні мої глядачі, я ще раз хочу подякувати, щиро подякувати всім вам, всім, хто донатить, хто пересилає гарні подарунки для наших захисників, всім, хто приєднався до нас у нашій допомозі нашим дорогим хлопчикам. Хай Бог благословить вас за ваші добрі справи. Хай Бог береже кожного нашого захисника, тому що нашим хлопцям зараз найважче. Допомагаємо тим, хто найбільше потребує нашої допомоги, і тим самим також наближаємо нашу перемогу. Слава Господу Богу нашому!